Розглянемо використання обробки заповнення відомостей по земельним ділянкам в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Дана обробка знаходиться в меню «Оренда землі» та використовується для автоматичного заповнення нових реквізитів в ділянках, таких як код ка те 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 ге, податкова інспекція, вид власності і так далі. Отже, перейдемо до заповнення самої обробки. Попередньо можна встановити відбір по організації, групі контрагентів або групі ділянок. Відбір залежить від того, яка структура обліку в базі користувача. Наприклад, необхідно заповнити реквізити по групі контрагентів. Обираємо групу, встановлюємо код ка те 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 ге, податкову інспекцію і в табличній частині натискаємо на кнопку «Вибрати ділянки». Як бачимо, в табличну частину обираються ділянки контрагентів, вказаної у відборі групи. Після цього натискаємо на кнопку «Заповнити». І, як бачимо, заповнюються реквізити, які ми вказали у відборах, код ка те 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 ге та податкова інспекція. За необхідності в самих рядках можна змінити автоматично заповнені реквізити. Зберегти внесені зміни необхідно, натиснувши на кнопку «Виконати» під табличною частиною. Також є можливість перенести код ка те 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 ге з полів, якщо такий варіант влаштовує користувача. В такому випадку у відборах вказуємо саме поле та проставляємо прапорець «Заповнити код по даним з поля». Реквізит «Вид власності» вказується лише для ділянок державної або комунальної власності. Також у ділянках було додано нові реквізити. Нормативна грошова оцінка проведена за замовчуванням, тобто тут за замовчуванням у нас стоїть прапорець. Реквізит «Забруднені вибухівкою окуповані території» по замовчуванню вказано «ні», прапорець відсутній. Одиниця виміру площі за замовчуванням стоїть гектари. За необхідності дані реквізити можна відкоригувати вручну в окремих земельних ділянках або також скористатися даною обробкою. Наразі все. Дякую за увагу.